«Бріджертони», «Мій коханий ворог», «Ми», «Фундація» та інші книги, що зараз на піку читацької популярності. У Мукачівській міській центральній бібліотеці поповнили фонд більш ніж трьохстами сучасними примірниками. Книги обирали за читацькими запитами, тож тут багато бестселерів та екранізованих видань.
У нас є і постійні відвідувачі, і записуються нові читачі, користувачі бібліотеки. Це і молодь, і дорослі, і люди похилого віку, ну, різні читачі. Вибирають вони книги, то молодь здебільшого вибирає фентезі, детективи, також дуже користується в них популярністю література по психології і по саморозвитку. Старші люди більш обирають вже теж детективи, різну літературу для жінок, і також вони читають, перечитують класику. Ведеться зошит незадоволеного попиту, де ми записуємо книги, які у нас на даний момент їх немає, але ми їх потім, перечитуючи цей зошит, ми потім поповнюємо фонд тією літературою, яку запитують у нас читачі.
Директорка бібліотеки каже, абонементом наразі користується багато мукачівців, а читання не втрачає своєї популярності ні серед людей старшого віку, ні серед молоді. В бібліотеку зараз йдуть навіть ті, хто раніше обирав купувати книги, аніж брати у тимчасове користування. Це обумовлено зростанням вартості паперових і електронних видань. Тож книжковий вішліст сформувався сам собою, згідно заявок читачів.
У дві тисячі двадцять п'ятий рік ми дуже приємно зайшли, так книжково приємно зайшли для наших користувачів, адже наприкінці минулого року наша книгарня, книгозбірня, вірніше, поповнилася новинками, новими книжками. Це книги, які затребувані у наших користувачів. Це більшістю художня література, різножанрова, це і трилери, і детективи, і романтична література, психологія. Для дітей так само різні серії книг, сучасні дитячі книги.
У бібліотеці імені Духновича оновилася не лише література для дорослих, а й дитячі видання. Тут і популярний комікс «Пес Патрон», і серія «Джуді Муді», «Мегі Спаркс» тощо. На деякі книги вже зібралася черга з читачів.
Акцентуємо тільки на деякі книги, які є найбільш популярні і найбільш затребувані серед дітей. Угу. Це книжка Айседора Мун, це серія книжок, і це якби продовження, діти з нетерпінням чекають. Так само «Коти-вояки».
Е, дуже популярний зараз «Пес Патрон» у наш час. Ми придбали дві, дві книжки для малят.
Вау, які вони гарні!
Всього бюджетним коштом закупили двісті двадцять дев'ять новеньких примірників. Колекцію дитячої та дорослої літератури розділили плюс-мінус порівну. Автори як зарубіжні, так і українські. Також до фонду бібліотеки надійшло дев'яносто одне видання для дорослих та дітей від Українського інституту книги. Це здебільшого книги історичного, наукового та мистецького спрямування, виключно українських діячів. Відвідувачі кажуть, на новинки вже чекають.
З радістю відвідую бібліотеку, дуже люблю читати. І також моя мамочка теж дуже любить читати літературу. Зараз я конкретно їй вибираю е, новинки, чекаю новинок, її жанр детектив, е, романтика. Тобто з задоволенням великим ходжу, читаємо і чекаємо знов і знов чогось новенького.
Зазвичай я приходжу стабільно, але тепер навчаюсь в іншому місті, тому відвідую бібліотеку там. Але завжди я приходила так раз у два-три місяці для того, щоб взяти якусь цікаву книгу. Ну, це для мене різні жанри, тому що я люблю як літературу, яка пов'язана з моєю е, ну, ніби науковою діяльністю, тобто медична, або ж програміст, тобто щось таке цікаве. Ну, а також беру художню літературу. Люблю, коли в бібліотеці з'являються деякі цікаві книги нові. Я завжди їх люблю так читати, дивитися і так далі.
Книги стануть доступними для читачів уже незабаром, після бібліотечної обробки.